Місяць назад. Економна техніка, дуже прилюба. В оранку, хлопці, красоти нема. Передній міст ведучий.
Так.
Ну, як сказати.
Що, кажіть, як є, обкатали, що там робили?
Ну, да, обкатати я його.
Враження всі, що дороблювали, це ж таке діло.
Обкатав я його десь тиждень часу, поки пройшло. Бо ж тоді ото.
Які проблеми виникали під час обкатки?
Ні, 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 ні проблем ніяких, нічого, тільки одне, що не нравиться в ньому.
Кажіть, кажіть, що, ради Бога.
Навіска.
Навіска. От кажіть, як є, ради Бога.
Ну, вона дуже слабенька, на поставити з других тракторів, мусив сам переробити її.
А що слабе виявилося? Тяги?
Стяжки.
Стяжки слабенькі.
Стяжки і самі.
А трактор сильний, а стяжки слабенькі.
Слабенькі, і вони маленькі дуже. Нема як підчепити більшу.
Зробили, підколону. Ну, таке діло, що.
Зробити зробив, я кажу, красота в оранці прилюбі.
Так що.
Ну, а хто має, звісно, більше гектарів поля, то.
А у вас скільки землі?
Та в мене 2 гектари.
Ну, то для, так і ми позиціонуємо його.
О, під саму зав'язку його хватає. Економить. 3 літри заляв бутельку, 10 сотих перегорав, тако, яка сміючи, навіть не витратив. Можете брати, советую.
Все, дякую вам за інформацію. Значить, про що тільки що клієнт наш говорив, задоволений клієнт, вони батько з сином тільки що приходили, документи забирали. Значить, говорив він про цей Булат 244, значить, 4х4 колісна формула. Значить, в нього йдуть, тут і встановлений КМовський двигун, такий самий, як на всіх провідних Ловолах, Донфенгах, значить, редукторний міст, ви бачите, от він. От він такий от є. Значить, оці такі широчезні колеса. Ну і з перевагою цього трактора є шифенговська мощна коробка встановлена. Тобто, ну, а це, як виявилося, що маленькі йому ці тяги. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. От так то от. Можливо, вам сподобається цей трактор. Є відеоогляди на Ростиславович Агро, є рекомендації живих людей.
Хтось зацікавився, звертайтесь, я вам його скину. Маємо в Луцьку. Я цей трактор позиціоную, ну, в першу чергу, да, це як для садів, для таких малинників, ну, так я його. І ще плюс я його позиціоную, це як конкурент японцям. Японцям такі от вони люблять такі моделі, вузькі такі, не дуже широкою колією, збиті. От він є такий трактор, значить, він не набагато дорожче того японця, але він буде 22-го року виробництва, а не 15-літньої давності. І плюс, скажу відразу, що запасні частини ви до них, до цих тракторів в подальшому знайдете, бо КМ-двигун 385, це, рахуйте, 80% всіх 24 сильних трьохциліндрових ринок тримають. 24 трьохциліндрових двигунів, Шифенг коробка теж доступні запчасті. Тому подумайте перед тим, як зважте всі плюси, мінуси, як будете купувати, думати про японця і про такого от маленького монстра. Давайте.